Привіт, друзі риболови, з вами канал Best Fishing. Сьогодні поговоримо про риболовлю в березні та яку рибу і на що краще ловити. Рибалка в березні характеризується весняним пожвавленням водойм. Якщо весна тепла, то хороше клювання хижака і білої риби починається з надходженням талої води під лід. В березні йде нерест щуки, починається нерест окуня і жереха, що триває до кінця квітня. З другої половини березня і вже успішно ловлять поплавочними вудками сазана, вусаня, тарань, підлящика, плотву і коропа. У середній смузі країни наступають теплі сонячні дні після нічних і ранкових морозцев і прозорий, добре тримає наст. Під снігом дзюрчать перші весняні струмочки, які розмивають лід біля берегів і несуть у водойми збагачену киснем воду. Зазвичай у другій половині березня під впливом сонячних променів і нічних туманів швидко тане сніг. Шумлять лісові струмки, невеликі річечки, вливаючись у водойми, утворюють великі ополонки. До таких місць спрямовуються маси всякої риби, яку успішно ловлять поплавочними вудками на мормишку і дрібні блешні як з льоду, так і по відкритій воді. Вважається, що риба в цей час на річках не ловиться із-за підйому і помутніння води. Це дійсно так, але є шанс піймати білу рибу на донку фідер з годівницею і насадкою з мотиля. Навіть у швидко мчать потоки весняної води непогано клюють дрібні головеньки, уклейки, яльці і под'язики. Але всерйоз розглядати цей варіант все-таки не варто. Тому зараз мова піде про весняну підлідної риболовлі на озерах, ставках і водосховищах. Покинувши свої зимові укриття, риба спрямовується ближче до гирла струмків і річок, берегів тріщин під льоду, коротше кажучи, до тих місць, де перші струмочки талої води несуть з собою свіжий кисень. Ще березень виділяється тим, що саме в цьому місяці можна насолодитися двома видами рибної ловлі. У першій половині місяця, як і раніше в ходу зимові снасті, а ближче до кінця березня стає цілком реальна ловля з використанням річної снасті. Рибалка в березні дуже цікава, так як в погожі і сонячні дні риба клює практично на протязі всього дня. Стає активним і особливо ненажерливим окунь, він добре ловиться як на мормишку з підсадкою мотиля і личинки реп'яха, так і на блешню. Зграї дрібного окуня в основному намагаються триматися краю очерету, а більш великі екземпляри поки як і раніше дотримуються середини водойми. Більш досвідчені рибалки при весняній лові окуня намагаються знайти окуневі стежки, по яких ходять досить великі зграї смугастого хижака. Знайшовши таке місце, можна забезпечити собі дуже хороший улов. Стає ще більш кращий нічна ловля миня, інший раз цей хижак проявляє активність і вдень, чим дуже радує рибалки. Ловити миня, принаймні, до середини місяця продовжують донними вудками з льоду. З приходом березня минь перебирається ближче до берега, вибираючи глибокі місця з піщаним або гальковим дном і наявністю коряжника. Березень хороший для любителів ловити жируючу щуку, переднерестовий жор якої особливо наростає до кінця місяця. Щука однаково добре клює як на штучні приманки різної конфігурації, так і на звичайного живця. Збиваючись у великі зграї, починає активне переміщення в річках судак. Ближче до кінця березня така судачя активність починає спостерігатися також у великих водосховищах і озерах. Непогані результати при лові судака у цей період приносить отвісна риболовля. В річках з несильним, рівним плином протягом усього місяця з успіхом можна ловити ляща, густеру, підлящика і плотву. Найчастіше ця риба віддає перевагу місцям з глибиною від чотирьох до шести метрів. В якості насадки можна використовувати мотиля, насаджуючи його пучком або хробака. Дрібні блешні в цей період дуже ефективні, якщо на них підсадити хробака, мотиля, окуневі очей або дрібного малька. На таку оснастку добре бере головень, щука, великий судак і окунь. Рибалка в березні дуже захоплююча і азартна, при цьому постарайтеся не забувати про безпеку, особливо якщо ловите з льоду. Березень – перший календарний місяць весни. Морозну ніч змінюють вже теплі дні. Сонце нещадно починає знищувати сніг, крижаний покрив на водоймах. Однак початок місяця радує рибалок ще міцним безпечним льодом. Тому низки любителів зимової риболовлі тягнуться на останній лід, намагаючись запастися спогадами до наступного його становлення. Особливість риболовлі в березні в тому, що більшість риб виходять з зимового заціпеніння та починають активніше мігрувати по водоймах, шукаючи їжу, що, природно, позначається на підвищенні активності клювання, іноді вражає розмірами і вагою спійманих примірників. Найбільш перспективні місця риболовлі біля гирл річок, струмків, біля берегів, поруч з тріщинами під льоду, там, де тала вода поставляє у водойми свіжий кисень. Характерною особливістю березня є практично безперервне клювання риби протягом дня. У березні більш активним і ненажерливим стає окунь, який добре ловиться на блешню, на мормишку з підсадкою личинки реп'яха, мотиля. Зграї дрібного хижака можна знайти у країв заростей очерету. Їх великі родичі залишаються ближче до середини водойми. Поліпшується нічна ловля миня. Ловлять його в цей час з льоду, використовуючи донні вудки. Шукають вже ближче до берегової межі, в місцях ям з гальковим або піщаним дном, коряжником. З приходом березня настає переднерестовий жор щуки, який триває до сходу льоду. Ловлять хижака на живця, використовуючи жерлиці, або блеснят через лунки, застосовуючи різні за формою блешні, балансири. Березень – час збирання у великій зграї і активного переміщення по річці судака. До кінця періоду таке ж починається на озерах і великих водосховищах. Риболовля на ікластих в цей час ведеться рибалками більше стрімких блесненням на судачі блешні. В річках з рівним, несильним плином березень приносить постійно стабільну здобич у вигляді білої риби, плотви, підлящика, густери, ляща. Стандартна глибина місць їх проживання чотири-шість метри. Як насадку використовують до мормишки мотиль, черв'яків. При риболовлі в березні ефективність дрібних блешень підвищують підсадкою на них мотиля, хробака, дрібного малька, окуневого очі. При такому оснащенні є ймовірність гарного клювання головня, щуки, великого судака і окуня. Рибалка в березні – це вже весняна рибалка, де то ще можлива ловля риби по останньому льоду, а де то водойми вже очистилися від льоду і рибалки насолоджуються риболовлею по відкритій воді. Календар рибалки на березень зазначає, що весняне пожвавлення водойм відбувається повсюдно, збирається нереститься щука, починається нерест окуня і жереха, що триває до кінця квітня. Для березня характерно поява перших ділянок з відкритою водою, на яких багато рибалок успішно ловлять на спінінги і поплавочні вудки. А ось місця, зручні для лову донними снастями, у березні практично не зустрічаються. Снасті для лову в березні слід вибирати більш міцні, ніж для зимового лову. Справа в тому, що риба, відпочивши і набравшись сил взимку, з приходом весни стає дуже активною і здатна рвати волосіні для зимової ловлі. Те ж саме відноситься і до гачкам. Їх також потрібно вибирати більш надійно. Як правило, у весняній каламутній воді товста волосінь рибу не насторожує, тому що риба сприймає її як звичайне перешкоду у вигляді гілки або стебла трави. Однак дуже товста волосінь буде парусить при сильному весняному течії, що зробить її менш стійкою і може привести до виносу приманки на саму поверхню води. Тому рибалка в березні повинна проводитися з волосінню, товщина якої не буде створювати проблем при течії. Крім цього, товщина волосіні повинна жебрати з урахуванням великого ризику зачепів в засміченій весняній воді. Як показує практика, для лову в березні відмінно підходить волосінь з товщиною нуль цілих дванадцять сотих міліметра. Міцність такої ліски цілком достатня як для вивудження досить великого ляща, так і для витягування пристойної гілки від дерева. Якщо врахувати, що риболовля в березні зазвичай проводиться на глибині приблизно один метр, то волосінь з такою товщиною не надто вплине на стійкість оснащення. Особливу увагу при лові в березні слід приділяти вибору повідця. При лові в повінь повідець потрібен завжди, а робити його потрібно з такої ж волосіні, яка використовується в якості основної.
У березні блешня практично не приваблює тих риб, які зимували в сильно промерзають струмках і мілководних протоках. Швидше за все, це пояснюється депресивним станом у риби після такої жорсткої зимівлі. З іншого боку, рибалка в березні не відрізняється значною кількістю місць, придатних для лову на блешню. Мабуть, найпопулярнішими і добичливими наживками для лову в березні можна назвати звичайного хробака і мотиля. Найкраще хробак наживляється на тонкий гачок. Великого хробака після проколу гачком рекомендується пересунути ближче до повідця, не оголюючи при цьому жало гачка. При цьому слід дотримуватися умова, що черв'як повинен бути в два-три рази довше, ніж гачок. Дрібних черв'яків краще наживлять на гачок по кілька штук у вигляді пучка, а таку наживку, як мотиль, можна назвати універсальною. На нього можна ловити практично круглий рік. Крім цього, великою перевагою мотиля є те, що він продається майже в кожному місті. Для мотиля найкраще підходять тонкі й дрібні гачки темного кольору з розмірами два п'ять три п'ять або гачки затискного пружинного типу панагра. Рибалка в березні на мотиля буде більш успішною, якщо мотиля насаджувати на гачок по кілька штук до освіти пучка. Рибалка в березні має свої специфічні особливості в плані пошуку місць для риболовлі. У цей перший місяць весни починати пошук стоянок риби слід від прибережних тріщин на льоду. Для більш швидкого виявлення таких тріщин краще скористатися наступним методом. Для початку потрібно визначити місце, де закінчується прибережний нанос снігу. Далі вибираємо кут огляду таким чином, щоб сонячне світло не скрадивало злами на поверхні льоду. Після того, як місце зламу знайдено, вибираємо точку з самим тонким шаром снігу і починаємо бурити лунки. При пошуку місця для лову в гирлах річок слід враховувати одну умову. Як правило, зграї окунів або плотви підійшли до торішньої траві, стоять на цьому місці до тих пір, поки русло річки повністю не очиститься від льоду. Рибалка в березні на водосховищі буде більш здобиччю, якщо ви будете пам'ятати про те, що в березні лящі приходять саме в ті місця, де взимку стояли окуні плотва. При лові підлящика на великому водоймі немає сенсу бурити лунки близько один від одного, так як зграї підлещиків зазвичай займають велику площу.
Така ж умова буде справедливою для зграї плотви. На великих озерах завжди знайдуться місця з рівним дном досить великої площі. Часто між такими рівними ділянками і берегом можна виявити старі русла, глибокі канави або широке мілководді. Саме такі місця любить відвідувати плотва, прагнучи розподілитися тут по всій площі. На цьому все. З вами був канал Best Fishing. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі.